Рада вітати вас! В ефірі програма «Срібна гривня» – спільний проєкт Чернігівської торгово-промислової палати та телебачення «Новий Чернігів». Ви помітили, що останнім часом в Чернігові, та й не тільки, а також і в районних центрах, стали відкриватися нові кафе, ресторани, кав'ярні. Це наштовхнуло команду «Срібної гривні» провести власний аналіз ринку ресторанного бізнесу. Про основні тенденції громадського харчування ми розкажемо далі у програмі. Чим викликане пожвавлення ресторанного бізнесу в Україні та в Чернігівській області? Думки експертів.
Как минимум двухкратный рост количества операторов рынка.
Тенденції розвитку ресторанного бізнесу. Активно розвиватимуться заклади швидкого харчування та кафе-кондитерські.
Будут открываться сети, безусловно, в фастфуде. Вот. Будут приходить мировые франшизы.
Чернігів – місто динамічного розвитку ресторанного бізнесу. Чим це викликано?
Всегда процветали и будут процветать комплексы, там, где можно будет и покушать, и потанцевать.
Де в Чернігові можна пообідати за 18 гривень, а де за 200? Особливості чернігівських ресторанів та кафе. Економісти називають ринок ресторанного бізнесу одним з найдинамічніших ринків України. За останні 5 років в рази збільшився роздрібний товарообіг ресторанного господарства як в Україні, так і в Чернігівській області. Для порівняння ми взяли останні 6 років, захопили і докризовий 2007. Починаючи з 2007 року, щороку оборот ресторанного господарства в Чернігівській області збільшувався від 3% у 2007 році до 17% у 2012. Виключенням став 2009 рік. Тоді відбулося зменшення обороту на 12% через кризу. До речі, ресторанна галузь – одна з тих, яка найбільше постраждала від кризи 2008-го. Важливим показником, що ілюструє діяльність сектору ресторанного господарства, є роздрібний товарообіг. Це продаж безпосередньо населенню товарів і роздрібний продаж продукції власного виготовлення. Він також постійно зростає – майже 21% у 2007 році, 12% у 2012. Зменшення відбулось у 2009 на 18% з тих самих причин. А тепер звертаю вашу увагу на наступні цифри. У 2007 році роздрібний товарообіг становив 2 мільярди 732 мільйони 800 тисяч гривень. У 2012 році збільшився майже вдвічі і становить більше 5 мільярдів. Експерти пояснюють розвиток ресторанного бізнесу наступними причинами.
За последний пятилетний период как минимум двухкратный рост количества операторов рынка или количества заведений общественного питания. Я хочу сказать, что на этом рынке еще места хватит многим и многим тем, кто прежде всего будет делать это грамотно и будет понимать, что он строит и для кого он строит или организовывает этот бизнес. Естественно, рост рынка общепита напрямую связан с благосостоянием людей, с одной стороны, и с изменением немножко, на мой взгляд, с точки зрения все-таки оператора ресторанного хозяйства, мировоззрения людей с другой стороны.
Є ще й інша причина. Інвестори почали активно вкладати в ресторанний бізнес через швидку його окупність. При вдалому бізнес-проекті 2-3 років достатньо для окупності вкладених грошей.
Активно пошел процесс инвестирования в новые ресторанные проекты, открытие новых ресторанных проектов. Каждый день, буквально каждый день, учитывая две моих профессии, ко мне обращаются люди или просто случается пообщаться с людьми, которые открывают в процессе открытия нового ресторана или паба, или кофейни, или чего-то около ресторанного, вот, или которые вот в размышлениях и хотели бы в течение полугода открыть. Ну, прям такой бум для меня открытие. Вот. Ну, почему? Видимо, потому что многие в своих больших других бизнесах чувствуют себя не очень стабильно.
Фахівці в галузі ресторанного господарства відзначають наступні тенденції розвитку галузі. Зараз як в Україні, так і в Чернігівській області активно відкриваються заклади середнього, середній чек 50-70 гривень, та низького з чеком 15-20 гривень цінового сегмента. Щодо елітних дорогих закладів, то їх ріст загальмувався. Варто взяти до уваги, що макроекономічні фактори суттєво впливають на ресторанний сектор. Великий бізнес з мільйонними прибутками зростає не так активно, як малий та середній. Це означає, що не розширюється і аудиторія відвідувачів дорогих ресторанів.
Они уже давно динамично не развиваются. После 2008 года часть потребителей из этого сегмента спустилась чуть пониже, на уровень средний. Но в этом сегменте кризиса никакого нету, ну, по большому счету. То есть есть люди, которые потребляют только ну, такой продукт, ходят только в такие заведения, и они не могут, учитывая их привычки, социальный статус и так далее, они не могут ходить в просто кофейню, но так по большому счету им, ну, сложно представить их. Поэтому, конечно, они всегда будут иметь своего потребителя. Пока есть богатые люди, будут рестораны премиум-сегмента, но это не самые быстрорастущие.
Серед закладів так званого демократичного сегменту найкраще розвиваються заклади швидкого харчування – піцерії, кав'ярні, бари та кафе-кондитерські.
Развивается сам по себе фастфуд, потому что он был, есть и будет. Он будет становиться более профессиональным, будут умирать какие-то случайные заведения с непонятного качества продуктом, будут открываться сети, безусловно, в фастфуде. Вот. Будут приходить мировые франшизы. Демократичные форматы во всех сегментах будут развиваться стремительно, пабы будут развиваться, все, что связано с пивом.
Почему?
Вот. Потому что пиво — это такой, как и кофе, это такой продукт социальный. Ну, то есть это вы не просто его пьете и вам хорошо, потому что вы пьете и общаетесь с друзьями.
Фахівці вважають, що популярність закладів середнього та низького сегментів обумовлена присутністю попиту. Сформувався певний прошарок відвідувачів тих місць, де можна недорого, швидко і смачно поїсти або перекусити.
Понятие учреждения общественного питания, где принято Просто зайти, посидеть, провести время, покушать – это уже прерогатива людей возрастной группы 35-50. А молодежь, наверное, к счастью для всех рестораторов, воспитывается уже совершенно в другой среде. И, к счастью, очень многие наши молодые люди бывают за границей, и для рестораторов это хорошо, что они воспринимают именно ту систему ценностей и взглядов европейцев, где время должно быть посвящено работе, творчеству и себе любимому. То есть стоять дома у плиты, если ты можешь себе позволить материально прежде всего обеспечить себе питание в учреждении общественного питания, ну, не становится престижным и популярным.
Проте є в ресторанному бізнесі незайняті ніші – це дитяче кафе. Дитяча тема присутня в багатьох закладах. Є ігрові кімнати, дитяче меню, спеціальні стільці. Але на окрему увагу дитячі кафе не заслуговують. Чому, пояснюють експерти срібної гривні.
Детские кафе, рыбные рестораны, французские рестораны равно одинаково для меня, за редким-редким исключением, в Украине малоперспективны. Массово это точно не будет, но это будет вживаться в другие форматы.
Если у человека есть просто помещение, которое гуляет, и есть лишние деньги свои, не кредитные, можно сделать детское кафе, оно будет работать так на так или будет бизнес ради бизнеса. Если говорить все-таки о бизнес-проекте с точки зрения получения прибыли реально, как инвестиционного проекта, то детское направление может и должно быть одним из элементов комплексных услуг.
Серед перспективних напрямків розвитку експерти також називають так звані ресторани однієї вулиці, арт-ресторани та кафе, а також кейтерінг, тобто виїзне обслуговування. З точки зору ведення бізнесу успішними будуть заклади, створені вже за існуючим зразком – франчайзінг. Це призведе до активного розвитку мереж закладів громадського харчування. Експерти стверджують, що наше місто лідирує серед інших міст України за динамікою розвитку. Йдеться про те, що в Чернігові нові ресторани та інші заклади харчування з'являються частіше, аніж в інших українських містах. З чим це пов'язане, розповідає ресторатор Ігор Сухомлин.
Чернигов один из самых быстро развивающихся городов с точки зрения ресторанного бизнеса в Украине в целом. Цифр нету у меня, ну, то есть я много езжу по Украине и общаюсь с украинскими рестораторами, и ну, вижу, что Чернигов сильно выделяется по количеству качественных заведений. А это все складывается из-за людей. Есть заведения, которые берут и в десяточку стреляют в то, каким город есть сейчас. И попадают в своего потребителя, и они наполнены гостями.
Наш регіон слідує загальнонаціональним тенденціям в сфері закладів громадського харчування. На початку року в Чернігівській області зареєстровано 583 об'єкти ресторанного господарства. З них 18 ресторанів, 300 – це кафе, закусочні, буфети тощо, 46 барів, 219 їдалень та інших об'єктів постачання їжі.
В Чернігові активно працюють ресторани, кафе, піцерії, кав'ярні, кафе-кондитерські. Срібна гривня з'ясувала, що на свята чернігівці люблять ходити до ресторанів. В Чернігові працюють ресторани преміум класу, середній чек від 200 гривень, та середнього. В таких один клієнт витрачає від 70 гривень. Перевага віддається тим закладам, які пропонують смачну та якісну їжу, а також розваги.
Потребитель любит домашнюю нарезку, потребитель любит селедочку, картошечку запеченную. Ну, то есть как бы те блюда исконно наши, местные, которые мы привыкли кушать всегда. Просто они должны быть хорошего качества, они должны быть свежими обязательно и в больших количествах. То есть все-таки буржуазное начало отошло. Развлечения были всегда, приветствовались, и чем больше их в каком-то месте, тем лучше. Поэтому всегда процветали и будут процветать комплексы, там, где можно будет и покушать, и потанцевать, и сыграть в какие-то игры.
В буденні дні жителі міста люблять відвідувати кафе, вареничні, паби та бари. В них, окрім смачно та швидко поїсти, можна ще й поспілкуватися. Популярним місцем в Чернігові є піцерії «Базис». Щодня мережа цих піцерій продає до 6 тисяч піц. Фахівці з ресторанного бізнесу називають їх унікальним чернігівським фастфудом. Тут за 18-20 гривень можна пообідати смачно і швидко.
Есть три вида пиццы – итальянская, американская и по-черниговски. Феномен нашей пиццы, наверное, в том, что и мы ориентированы прежде всего на нашего местного покупателя. Те люди, которые ее знают, и те, которые к ней привыкли, в том числе с детства. Нам удалось построить свой или найти свой собственный продукт, свою собственную рецептуру, и здесь у нас пытались неоднократно копировать, где-то повторять. Кроме всего остального, вы знаете, сырье и отношение к технологическому процессу. Вот, наверное, те последние моменты, благодаря которым мы можем держать свою марку.
Особливою популярністю і навіть більше любов'ю в Чернігові користуються кав'ярні та кафе-кондитерські. Їх успіх пов'язаний зі смачною кавою, тістечками та тортами, а також з неповторною атмосферою, в яку хочеться повертатися ще і ще.
Когда люди сюда попадают, у них остается желание вернуться еще раз в это состояние. Но, по крайней мере, мы все делаем для того, чтобы было именно так.
Кондитерські насичують відвідувачів ще й позитивними емоціями і навіть більше щастям.
В сегодняшний момент я считаю, что возвращение рестораторов, именно возвращение рестораторов, не обращение их нового внимания, а возвращение рестораторов к кондитерским заведениям – это исключительно понимание того, что нам всем нужно найти ощущение счастья, потому что ресторан – это другое, полная еда – это другое. Чай, кофе и сладкое – это ощущение удовольствия.
Ми зробили свої висновки. Для того, щоб похід до ресторану чи кафе був успішним, до смачних та якісних страв має додатися ще й приємне обслуговування та душевна атмосфера. Власне, щоб її ще раз відчути, клієнти і повертаються до улюблених кафе та ресторанів. Якщо ви не знайшли для себе такого закладу в нашому місті, не впадайте у відчай. Планується відкриття щонайменше 10 нових закладів. Сподіваюсь, який-небудь з них припаде вам до душі. Живіть із задоволенням!